Всіх вітаю. Привезли мені поршні, чотири штучки таких, щоб з них зробити отаке. Але поршні трішки різні. Не набагато, але трохи є. Є зміщення по канавкам, по основній висоті, по всьому. Головний розмір поршня — це від центру пальця до торця головки. Це так, щоб він не стукав в головку нам. Отже, так і будемо брати цей розмір від окружності до торця. Один я вже зробив. Вони трішки відрізняються, але розмір витримав оцей. Так, основою поршня є ось тут базочка, і притримуватись треба лише її. Є базочка, є два п'ятака. Більш тут ні за що братись навіть і не вийде, тому що тут всі ці розміри йдуть різні. Поршень має специфічну форму. От. Значить, виточив я, поставив кільце, в лиски зажав, проточив базочку, трішки довшу, ніж на поршню там, тому що тут не оброблена поверхня, і моя базочка упирається от сюди, ось, в оце донишко. Оце донишко, от п'ятаки. Отут воно базується. Далі в мене є там така типу шпилька з отвором. Шатун, скажімо так. Шайба, гайка, все, нічого складного. Просто поршень поставив. Одною рукою не, неудобно. Ну ось, приблизно. Поршень поставив. Далі зашплінтував, гайку підтягнув. Все. І можна обробляти. І розмір один раз виставив, і ним, і надалі. Там слой невеликий, десь близько два з половиною міліметра.
Ось тако пальчик вставив, там ключиком з переворотом підтягнув, все нормально. Розмір виставлений, можна тулити. Я не знаю чого, але чогось два поршня йшли з нормальною базою. Все чудово. А два якісь тут коцки такі. Як так вийшло, не знаю. Ось цей поршень, який зараз стоїть, обробляється. Там теж були отакі коцки по кутах. Довелося видирати. А інакше він туди не стає на базу. Ну, якось так. Ось і все, поршні готові. Саме торцування зайняло лише кілька хвилин. Десь хвилин двадцять зайняла ота оснастка. Пошук того всього, підготовка. Найбільше часу в мене зайняли оті, не знаю, як їх назвати, защіпи чи як, на видирання їх з бази. Причому, як ви бачите, не знаю, чи ви бачите, два з них, ті, які база була нормальна, трішки отут зачепило. Лишень так, по поверхні. А ті два, де були оті защіпи, де довелося їх вичухувати, цю поверхню не зачепило. Ну, чому так, не знаю. Але я вважаю, що справився з цією роботою на відмінно. Всім гарного настрою, до нових зустрічей.